Доброго вечора, ми трилобіти! Вітання з ордовицького періоду. Ви на каналі ПривітТрилобіт, а це значить, що сьогодні ми будемо досліджувати істот, які мешкали на нашій планеті мільйони років тому. Вмикаємо машину часу і прямуємо в кам'яновугільний або ж карбоновий період. Саме там ми познайомимось з однією дуже моторошною істотою. Сьогодні ж Геловін, як-не-як. Це чудовий час, аби поговорити про тулімонстра. Він, як ніхто, є справжнім жахом навіть триста мільйонів років після своєї смерті. По-перше, ця істота викликає страшні сни у палеонтологів, які намагаються зрозуміти, до якої групи тварин вона належить. По-друге, вона мала дуже вже дивацький вигляд. Видовжене тіло, як у риби, але замість звичної нам голови його увінчувала велика клешеноподібна щелепа. Очі ж розташовувались на довжелезних стеблинах. Вперше рештки тулімонстра відшукав палеонтолог-любитель Френсіс Тулі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Він приніс зразок у природничий музей імені Філда у Чикаго, чим дуже збентежив науковців. Вони бідкались та розводили руками, адже не могли впевнено віднести новознайдену істоту до якогось відомого класу тварин. Власне, протягом наступних п'ятдесяти років мало що змінилося. Новий вид назвали Тулімонструм грегаріум. У родовій назві увіковічнили першовідкривача Тулі. Слово «монстр» або ж «чудовисько» підкреслює всі ці незрозумілості з будовою тіла. Хоча, будьмо чесні, виглядає так, що пана Френсіса Тулі обізвали монстром. Сподіваємось, що він не образився. Видовий епітет грегаріум означає «звичайний», що позначає рясність відбитків цих істот у місці знахідки. Скам'янілість по цей день залишається загадкою, куди її тільки не відносять. Дехто вважає істоту черв'яком, інші – молюском, треті – членистоногим. А є ж ще й версії, що тулімонстр – це конодонт конодонтом, вимерла міногоподібна істота, або навіть представник якоїсь іншої лінії хребетних тварин. Через відсутність ознак, які могли б його впевнено класифікувати в межах відомих груп живих істот, часто пропонують думку, що тулімонстр – це представник якоїсь ранньої групи черв'яків, яка повністю вимерла і не лишила нащадків. Намагаються для тулімонстра знайти родичів у кембрійському періоді. Наприклад, його зближають з твариною на імення Нектокаріс птерекс. Навіть якщо це і дійсно так, і Нектокаріс з тулімонстром мають родинні зв'язки, це мало допоможе справі. Вгадаєте чому? Тому що ми поняття кембрійського не маємо, хто ж такий той Нектокаріс.
Ну і вишенька на тортику – це можливі зв'язки тулімонстра з опабінією. Вона належала до членистоногих та мала п'ять очей, які розташовувались на задній поверхні голови. Ці очі, вірогідно, тварина використовувала для пошуку їжі та щоб слідкувати за тим, чи поставили ви вподобайку для цього відео. Тому не розчаровуйте опабінію. Натисніть пальці догори просто зараз. Завдовжки ці монстри досягали тридцять вісім сантиметрів, хоча найменші зразки були радше восьмисантиметровими монстриками. Його довгий хоботок мав два щелеподібні утворення, на кожному з яких було по вісім гострих зубців. Можливо, цим хитромудрим гаджетом він полював на дрібних істот, які грали з ним у хованки на мулистому дні. Тулімонстр був частиною дуже різноманітної спільноти м'якотілих організмів формації Мейзон Крік, яка була виявлена у штаті Іллінойс. Відсутність твердих частин в скам'янілостях прозоро натякає на те, що тварина не мала кісток, покривів з хітину, як ракоподібні, або якоїсь мушлі, як молюски. Тулімонстр мав дивні структури, які іноді вважають зябрами. Є також можливі свідчення того, що у нього довгий тяж уздовж тіла, хорда, або навіть спинний мозок. У дві тисячі шістнадцятому році кілька наукових колективів повідомили, що за ознаками будови це явно хребетний організм. Наукова група Вікторії Маккої постулювала приналежність його до круглоротих, куди належать сучасні міноги та міксини. На це вказував загальний план будови тіла, особливо будова хвоста. Томас Клеменс та його колеги детально дослідили очі тулімонстра, зазирнувши у вічі давньої тварини та знайшовши в них рештки пігменту меланіна. Вони теж підтвердили, що це була хребетна істота. Ретельне дослідження показало, що у тварини було око, схоже на камеру, у ньому були лінзоподібні утворення, які заломлювали промені світла та світлочутливі клітини, розташовані кількома шарами. Темні барвники в оці виявились меланіном, який використовують хребетні організми. Безхребетні організми для очей використовують інші речовини – омохроми або птерини. Проте не всі науковці погодилися з тим, що тулімонстр – це хребетна тварина. Розбиття тіла на повторювані сегменти та будова зябер в тулімонстра нагадує скоріше план будови безхребетних. І тому колектив дослідників під керівництвом Лорен Салан, прочитавши статтю дві тисячі шістнадцятого року Вікторії Маккої під назвою «Тулімонстр – хребетна тварина», написала у сімнадцятому році свою під назвою «Тулімонстр – не хребетна тварина». Вчені виявили, що та штука, яка нагадує хорду, тягнеться аж до рівня очей, а в жодного з сучасних хребетних такої властивості немає. Будова зябер зовсім не нагадувала зябра міног. Структура, яка схожа на мозок, не мала пов'язаної нервової тканини та не з'єднана з очима, а ймовірна печінка була розташована під зябрами, а не далі, як у інших хребетних. Рот у передній частині має чіткі ряди зубів, тоді як міноги мають поля зубів у внутрішній частині рота. Додаткова складність полягала в тому, що тонкий і зчленований хоботок тулімонстра несумісний із методами харчування, які зазвичай використовуються хребетними тваринами у відкритих водоймах. Тож на основі цього Лорен Салан та інші науковці заявили, що тулімонстр – це якийсь дивний представник членистоногих. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в справу втручається колектив дослідників під керівництвом Крістофера Роджерса. Вчені продемонстрували, що деякі види кальмарів і каракатиць мають подібну до тулімонстра будову світлочутливих клітин ока. Вони дослідили вміст металів в очах скам'янілостей тулімонстра і виявили, що за цими характеристиками тулімонстр відрізняється від хребетних тварин і є більше спорідненим з головоногими молюсками. Автори сумніваються, що тулімонстр був головоногим молюском за відсутності інших допоміжних ознак. Вони стверджують, що сама по собі структура очей не може спростувати спорідненість його з безхребетними тваринами. Навіть якщо око тулімонстра побудоване як у хребетних, це автоматично не означає, що це представник хребетних. Таку структуру могли незалежно розвинути і представники якоїсь групи безхребетних. У дві тисячі двадцятому році настав час чергового ходу на сцену фракції науковців, які відстоюють хребетність цієї дивної істоти. Вікторія Маккой з Єльського університету та її колеги вивчали сліди молекул в скам'янілих рештках хребетних та безхребетних тварин із решток порід, у яких це загадкове чудовисько було виявлено. Команда з'ясувала, що м'які тканини безхребетних лишають по собі відносно високий вміст азотовмісних сполук, які утворюються за рахунок розкладу хітину, з якого формуються покриви цих істот. А от у м'яких тканинах хребетних тварин виявлено високий вміст сірковмісних сполук, які створюються, коли руйнуються білки. Молекулярні сліди решток тулімонстра говорять про те, що істота була все ж хребетною. У дві тисячі двадцять другому році інший колектив вчених зробив подібні дослідження у своїй лабораторії та підтвердив висновок Вікторії Маккой. Але крапку у тулімонстровій суперечці ставити зарано. У дві тисячі двадцять третьому році Томоюкі Мікамі та інші вчені відсканували три де-сканером сто п'ятдесят три зразки тулімонструм. Вони дійшли висновку, що деякі ознаки, за якими тулімонстра зараховували до хребетних, не були правильно встановлені. За даними цього дослідження, розбиття тіла на сегменти зовсім не таке, як у хребетних тварин. І тому або це представник хордових тварин, але не хребетних, як якийсь сучасний ланцетник, або все ж безхребетна тварина. Що можна казати з більшою впевненістю, так це те, що тулімонстр був вільно плаваючим хижаком, який мешкав у відкритих морських водах, але час від часу його змивало до берега, де представники цього виду і перетворювались на викопні рештки. Утворення скам'янілостей у формації Мейзон Крік було незвичайним. Коли істоти гинули, вони були швидко поховані в мулистих водах. Бактерії, які почали розкладати залишки рослин і тварин у мулі, виробляли вуглекислий газ у відкладеннях навколо останків. Він поєднався із залізом із ґрунтових вод, які стікали в море, що сприяло утворенню речовини під назвою сидерит. Вона сповільнювала розклад тіла та сприяла утворенню скам'янілостей. Поєднання двох процесів – швидкого поховання мулом та швидкого утворення сидериту – призвело до чудового збереження багатьох тварин і рослин, які були поховані в мулі. Хоботок тулімонстрів рідко зберігається цілком. Він повний приблизно у трьох відсотках зразків. Однак приблизно в п'ятдесяти відсотках випадків деяка частина органу зберігається. Поряд з тулімонстром було знайдено багато унікальних скам'янілостей, як от морська анемона есексела, представник ракоподібних белотельсон, ракоскорпіон алефтальмус мазоненсіс, низка мечохвостів, пластинозяброва риба бандрінга та головоногий молюск єльцькія. Тулімонстр був використаний для одного палеонтологічного пранку. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому — шістдесят восьмому роках цей розіграш організував вчений Брайан Паттерсон. Він написав кілька листів, у яких повідомляв про знахідки сучасних тулімонстрів у віддалених озерах Кенії. Нібито їх там називають танцюючі черви Туркана. Ці істоти, за повідомленнями, могли вбити людину укусом, виробляли якесь молоко і вказувалося, що навіть малі діти знають не лише те, що черепахи не літають, а й про тулімонстрів. Паттерсон надіслав кілька листів із Кенії під різними псевдонімами Юджину Річардсону, куратору колекції викопних безхребетних у музеї Філда. Він настільки переконав свого колегу, що вже була організована експедиція в Кенію, яку, щоправда, довелося скасувати, адже Брайан Паттерсон надіслав згодом різдвяну листівку з поясненням того, що вся ця історія із сучасними тулімонстрами є розіграшем. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році тулімонстра було офіційно визнано скам'янілістю штату Іллінойс, а от офіційного віднесення тварини до тієї чи іншої таксономічної групи ще доведеться почекати. Хто знає, можливо, ми про це розповімо на каналі ПривітТрилобіт через якихось п'ятдесят мільйонів років. Напишіть в коментарях, якщо чекаєте на цей випуск, і готуйтесь до нової палеонтологічної зустрічі уже наступного тижня.